От на початку 90-х років з'явилася ідея все-таки зробити місцеве телебачення. Знайшлися ентузіасти у ательє «Гарант», його керівник Євген Павлович Приміленний. Потім керівники заводу «Азовкабель», морського порту, «Південгідромаш», підприємець, меценат Євген Іванович Шаповалов. Вони разом склалися, купили апаратуру для виходу в ефір, створили студію, яку назвали «Бріз», і почали робити пробні передачі. Звичайно, це все робилося, ну так, напівлегально, будемо так говорити, бо ніяких документів на право виходу в ефір у цього колективу не було, але було бажання, і слава Богу, що таке бажання втілилося у першій передачі. Коли час від часу ці передачі з'являлися на екранах бердянців, міська влада, ну, зацікавилася цим і вирішила, що це ж можна поставити на якусь планову основу. І для цього вирішили зареєструвати студію, щоб вона була в законі, будемо так говорити. Бо коли це було на якихось любительських началах, це одна справа. Щоправда, Євген Павлович Приміленний із своїми помічниками добилися частоту 37-й канал. Так що попередню роботу вони зробили. У його помічники, до речі, були Юрій Іванович Іванов, Юрій Іванович Щербина, це ентузіасти. Вони у невеличкому приміщенні біля підніжжя нашої телевежі влаштувалися. А потім у 92-му році вже почалася робота по узаконенню нашого міського телебачення.
Тоді був керівником міста Дубінка Григорій Михайлович. Він куди звернувся? На той час було одно видання, один засіб масової інформації – це «Південна зоря». Звичайно, там були журналісти, але вони з телебаченням нічого раніше не мали, ніяких справ. Було доручення від міської влади. Почали займатися. Від «Південної зорі» редактор Володимир Петрович Іщук, царство йому небесне, доручив мені цією справою займатися. Від міськвиконкому Григорій Михайлович Дубінка доручив своєму заступнику Анатолію Федоровичу Кіосєву. І от ми почали їздити в Запоріжжя, взнавати, які потрібні документи. Тоді був обласний комітет по радіо і телебаченню, був керівник його Ставнічий. От з ним ми працювали. Був іще керівник передавального центру в Запоріжжі Затагін. От їх двоє, нас двоє. І почали збирати документи, почали оформляти. Це все зайняло всю зиму аж до весни. Весною 16 березня ми отримали в Запоріжжі свідоцтво про реєстрацію міської студії телебачення. Приїхали і відразу почали готувати вихід в ефір, бо технічні можливості були. Залишилося тільки творчу роботу провести, організувати. Ну, вирішили для своєрідної презентації дати можливість виступити міському керівнику Дубінки Григорію Михайловичу і родоначальнику вже цього періоду Приміленному Євгену Павловичу. Планували ми вийти в ефір з 1 квітня, а потім Григорій Михайлович говорить, так це можуть не так зрозуміти, день сміху, несерйозно, давайте вийдемо на день раніше. І перший ефір був 31 березня 1993 року. Була апаратура, був передавач, була антена на телевежі. Це все було. А треба ж було якось ще через щось показати, якось записати. А у нас навіть не було жодної відеокамери. І от і на перший ефір, І на наступні ефіри аж до літа ми, грубо говоря, побиралися. То в педінституті місцевому брали камеру, то у міліції. У їх для оперативної роботи була відеокамера. І так ми і зйомки проводили, і записували новини. Потім вже влітку нам морський порт купив дві невеличкі такі портативні камери, непрофесійні, ну, непогані. Десь якийсь там попросили якусь апаратуру чи якісь прилади для вимірювання, десь ще щось. Їхала група туристична, по-моєму, в Німеччину. Так за міські гроші із позабюджетного рахунку привезли два відеомагнітофона. До речі, я пам'ятаю, тоді наша міліція знову таки активно взялася. А як купили, а за скільки привезли. Я знаю, що тих, хто їздив, потім довго викликали. Та на перших порах у нас навіть стільця не було. Я не знаю, там щось приладнали для диктора. Ну, оскільки це було доручено редакції «Південної зорі», звичайно, журналісти із «Південної зорі» і були першими тележурналістами. Це Войцехівська Ольга Михайлівна, вона найбільше працювала на ентузіазмі. Старіков Олександр Васильович, який сьогодні працює в редакції. Савон Анатолій Іванович, наш фотокореспондент, він і зйомкою займався, і іншими такими технічними питаннями. Я от тепер уже думаю, потрібно, мабуть, було залучити сюди іще і працівників нашого міського радіо. Ну, це вже коли згадуєш ті часи. Зарплат як таких не було. Я прагнув, щоб зарплату отримували ті, хто забезпечує вихід в ефір. Іванов, Щербина, потім Щербина поїхав, Маркетан, Пазій, Юра Бондаренко. Наскільки була можливість, потім вже журналісти, диктори. Але От заступник голови міської ради Любов Олексіївна Ачкан знаходила все-таки можливості і через позабюджетний фонд міської ради десь якісь кошти знайти для оплати, і через заводи вирішували це питання. Бував я і у Гнатенка, і у Сідорова, директорів підприємств, і на Дормаші в Антонова, і в порту у Резнікова. Ті ж підприємці, з ними домовлялися, там от, скажімо, їх там щось прорекламуємо, от вони нам 10 касет дадуть, там хтось 20 касет, там завод 50 касет давав. З дикторами об'являли конкурс, люди приходили, ну, приходило дуже багато людей на конкурс, а залишалися одиниці. Так вийшло, що у нас першими дикторами були Черезова Ірина, це з педагогічного інституту, потім вона була проректором, ну і зараз вона працює, кандидат наук. Ольга Ковтун, зараз Ольга Будугай, вона та і Ірина Черезова знали добре українську мову. Потім приєднався до їх Олександр Голік, це керівник студентського клубу із педінституту, зараз викладач. Потім Ірина Бондаренко. В 94-му році прийшов до влади Бакай із своєю командою. Вони, я вважаю, все-таки вони загальмували розвиток телебачення. Вони зараз же кинулися перевірки, звідки там що взялося, а хто це дав, а чого він дав, а на яких основах, на яких підставах, і що він за це хоче, і так далі. У мене тоді був уже заступник Михайло Єгоров, він більше ходив там технічну сторону, все розповідав їм. Уже чуть пізніше до їх дійшло, мабуть, що таке сила телебачення і як воно може зіграти яку роль. Що стосується передач, значить, основа це було основне, було це новини. Ми їх записували спочатку п'ятихвилинні, потім чуть довші новини. Записувалися вони в студії, ілюструвалися дуже мало, бо для цього треба було мати камеру, треба десь виїжджати, тим більше на події. Це не завжди виходило, ну, там, скажімо, в міліції камера зайнята. В Ну, все-таки виходили новини, і, до речі, перша заставка була намальована. Місцевий художник Сергій Семідяєв нам її намалював. Крім новин, ми регулярно показували фільми. Ну, початок 90-х років на касетах фільмів було дуже мало. В основному були піратські копії. І піратські копії не завжди доброї якості. Були і з технічної точки зору неякісні, і потім сам переклад, навіть ненормативна лексика там була.
И восстали машины из пепла ядерного огня. И пошла война на уничтожение человечества, и шла она десятилетия. Но последнее сражение состоится не в будущем. Оно состоится здесь, в наше время, сегодня ночью.
На ранок вже від керівництва міста були наганяї, а що це там проскочило, а що не можна було подивитися. Як подивитися, якщо нам принесли на ефір, причому теж ж просили десь, у нас же своїх фільмів не було. Потім ми провели кілька трансляцій, ну, трансляцій в запису, звичайно, футбольних матчів. В основному із стадіону «Енергія», який був там же поряд. Знову ж таки, звук йшов на весь стадіон, записувалося. Уболівальники вживали різні вислови там, не зовсім культурні, будемо так говорити. Знову ж таки, все це йшло в ефір. Коли показували новини, скажімо, там відбулося якась подія, це все було нормально. Ну тільки за то, когось зачепимо, скажімо, там, чи то дороги, чи то якийсь там безпорядок, чи що. На другий день починалися вже скандали. Хоча говорили, що та хто його там мало дивляться, і тим більше не у всіх потрібні були приставки, гарант їх встановлював, ну, звичайно, за певну плату. Але коли щось вийде, виявляється, що всі бачили. Це було додаткове навантаження не в плані в творчому, а, скажімо, робочий день В день був в газеті, а десь з 5 годин я йшов на гору на студію, і потім там на студії вже сидів до 10, до 11 годин вечора, поки вже і ефір закінчиться. А потім, от буквально, коли вже надоїло так ходити, редакція була біля воєнкомату, а сюди треба було до телевежі прийти. Там біля нашої редакції була невеличка кімнатка. Ну, я попросив у керівництва міста, у Дубінки, Вачкан, і вони як, ну так, запросто виділили тут, та працюйте. І ми вже могли і вдень там щось робити. Туди приходили наші журналісти, та, собственно, вони всі в нас там були, диктори приходили, ми там, а йшли вже на гору, вже практично з готовим буває вже. В крайньому випадку готовий текст був, готовий написаний, вже опрацьований. Чуть пізніше вже виступи художньої самодіяльності, почали брати інтерв'ю. Але це була робота непланова, це було від випадку до випадку. Взагалі-то становлення було дуже важке і довготривале. І десь, по-моєму, аж десь в 95-му році вже більш-менш налагодилось, коли з'явилася вже апаратура, коли камери з'явилися, коли монтаж почали робити, там мікшери купили і так далі. Тоді вже почалася більш-менш професійна робота. Що стосується нинішнього, ну що, мені тільки можна сказати одне. Я можу позаздрити тому, які зараз можливості і які зараз сили працюють. Те, що у 20 годин я новини дивлюся, у 19 годин одні новини, в 20 годин інші новини дивлюся. Ну, звичайно, для того, щоб, по-перше, знати, чим живе місто, регіон і творчий колектив, який створює ці новини. Ну і взагалі передачі дивлюся, ну, рівень хороший. Мені, наприклад, подобається, а якщо так говорити, порівняно із 93-м роком, це небо і земля.